Вітаю, шановні друзі. Ну що, е, кремлівський дід уже воює у Горішніх Плавнях, як він назвав його, Комсомольськом. Там уже бої йдуть, там уже все. Так, давайте подивимося, Е, що це за виступ такий цікавий. Е, Не збирається він підписувати ніякі альтернативні е, плани, тільки той, що був злитий. Тільки ультиматум. Ну, е, чергове, м, чергове дали зрозуміти, що Путін не розуміє, що відбувається, швидше всього, на е, фронті. Ну, давайте подивимося, що це за виступ такий був, до чого він зібрав там е, те шобло біля себе і м, ну, воспроизводив ротом е, певні там думки. А, дежавю, як завжди. Як завжди. Ну, він щось думає. Угу. Він думає їхати кудись до інших берегів, клянчити кошти. Тому, можливо, треба було показати, як, як у нього все прекрасно, як він уже в Полтавській області воює. Дежавю, до старих, їхати до старих партнерів і друзів, тому що коштів залишилося мало, е, тому що треба, треба щось взяти. Ну, е, знаєте, він, він хоче протиснути, що а, надалі працювати. Ага. Він хоче надалі протискати своїх старих пар- партнерів, співпрацювати з ним і йому допомагати, забрати свої території до інших берегів попри. Е, він там, здається, в Індію. В Індію е, збирається їхати. Да? По що? Вже, вже ми зразу сказали, по що. І чому він оце м, розказує, що він уже в Полтавській області воює? Ну, для того, щоб, е, мабуть, оцей м, м, його друг індійський повірив у його силу і далі співпрацював з ним. Е, Пентаклями треба поповнятися йому. Е, Це може бути і зброя, це може, ну, це торгівля, швидше всього, м, нафту, щоб далі, можливо, якось десь там ку- купляли, так? М, Що це за виступ був? І- Ага, ідею, реалізувати ідею, що ми м, сильні, з нами можна співпрацювати, треба співпрацювати. Він, знаєте, як такий посил, пос- по- посланник такої сильної ідеї, да? Він ніс сильну ідею.
Що в нього вся робота, да, все в нього під контролем. Вони тримають надалі. Ну, дід грав от, оцей, ну, свій, свою давню роль на фоні того, що кошти починають закінчуватися. Бачите, четвірочка, з десяти в нього тільки четвірочка пентаклей. Ага. Тому треба розпочати якийсь новий проєкт по наповненню бюджету. Ну, бачите, ідея, що в нас все під контролем. Все, ми сильні, ми сильні, да? Карта сили, ми сильні. Вірте тому, що я вам кажу, і давайте співпрацювати, давайте нові проекти якісь фінансові, щоб ми змогли трішки наповнити свої диряві кармани. Так, шукаю нові, нові шляхи на дурачка. Да? Ідею ніс на дурачка, бредятину. Отак от. Ну, і ще і е, по дьяволу це маніпуляції. Тобто по дьяволу і маніпулював по дьяволу, тобто брехав, і маніпулював для того, щоб знайти нові шляхи, нові виходи, нові фінансові проекти. І для того, щоб прорватися, для того, щоб подолати перешкоди, які є на сьогодні у Росії. Ну що, ну хто б сумнівався, да? У його маніпуляціях світ, да? Нові, нові шляхи, нові, нові дороги, розширення кордонів, тобто тут, швидше всього, що буде, буде посланник, чи, чи то він, чи то, можливо, посланець якийсь, да? Розширення кордонів для того, щоб полюбовно домовитися, да, зі старими друзями, зробити, зробити вибір, домовитись. Йому треба домовитись про співпрацю. Ну що, він налагодив, зараз кров з носа для нього подати, що позиція надзвичайно сильна, стійка. Як він сказав, да, ми будемо далі воювати, такий посил, тому що в нас все під контролем, все прекрасно, але грошей дайте, проекти, через які б текли гроші в казну, дайте. Да, шукає давніх друзів і світових партнерів, тобто співпраця зі світовими партнерами потрібна. Запустити, запустити співпрацю треба, тому що, тому що в нього вже м, така дуже не, нестійка, хитка ситуація з пентаклями. Карта вибору. Тобто, бачите, тут, якщо не запустити, не запустити, да, процеси роботи співпраці із партнерами, то каюк, кирдик. Ну і Гаплик. Отак от. Це був його виступ, це посил. Ми сильні, все під контролем, з нами можна працювати, давайте працювати, нам потрібні кошти, ну і так далі. Розумієте, це такий посил на офіційному такому політичному рівні. Тому що тут ще скажу так, тому що якщо не налагодити роботу із партнерами за кордоном, да, то тут процеси можуть призвести до плачевного результату. Відмова, таємна відмова. Треба, треба таємно, таємно збалансувати ситуацію, в якій було колись відмовлено. Таємно, та, та, ось таємно збалансувати, да, і карта помірність теж збалансувати, залагодити, збалансувати те питання, в якому їм було колись відмовлено. Тобто відмовлено у співпраці по торгівлі нафтою, газом, чим вони там ще з Індії торгували. Ну, тут, бачите, тут жидкость, тут чаша, це, швидше всього, ця нафта. Відмовлено було. Але, можливо, таємно налагодити, активізувати, створити нову ситуацію, піти новими дорогами, нові проекти, тобто, можливо, навіть обходити як, обходити, да? Тому що залишилися одні. Це їхні страхи. Те, що їм відмовили, відмовили купляти їхню жидкость, оцю, да? Рідину, нафту, і вони залишилися абсолютно одні. Треба щось робити, треба шевелитися. Ой, Боже мій. Тобто він хоче подати ситуацію, щоб ситуацію бачили такою, про яку він говорить. В Багдаді все прекрасно, да? В них все прекрасно, все під контролем, все стабільно. Тобто він створює ситуацію, що вони сильні, що вони приймають рішення, що сильні в війні. Отакий посил, посил. Продовжуємо воювати, так, нам треба воювати, продовжуємо воювати. От це меседж такий для війни. Да? Війна, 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 ще раз війна. Тобто основний посил – війну продовжуємо. Ну, це, це ми почули, да, з вами? Це ми з вами почули на його цій конференції, чи що там було то. Що далі? Він бажає, він хоче далі воювати. Головний меседж, дама, вона така досить солідна в політичному рівні, на політичному рівні, да? Бажаю і бачу ситуацію продовжувати далі війну.
Тому що є шанс, да, е, трансформувати щось, можливо, перекроїти, трансформувати, шанс е, смерті по башні, зруйнувати. М, Тому що він хоче воювати, тому що не досягнув, не досягнув ем, своєї цілі. Розумієте? Не, з- не, не може зібрати ніяк урожай. Е, Тут і трансформація, да? Тут трансформація із ресурсом у нього. Тут катастрофа вже почалася з ресурсом. А результата як не було, так і немає. Ніякого. Е, Йому треба м, юридично застовбити ці території за собою, а результату немає. Результату немає. Безвихідна, тому що санкції. Результату немає, тому що включили санкції. Сили. Тут веде підготовку до, він надалі планує, да, або хоче, є бажання е, по- розпочати новий наступ. Ну, він не зупиняється. Те, що весь час говорить Таро, він не збирається ніякі, ніякі, абсолютно нічого він не підписувати не буде, не зупинятиметься. Дивіться, для того, щоб атакувати, да, треба підготувати, м, е, щоб підготувати ці атаки і наступ, йому потрібні пентаклі, десятка пентаклей, а в нього санкції. Тому він маніпулює, він хоче, е, він зібрати хоче все абсолютно, або застосовує всі методи і засоби для того, щоб зібрати ці пентаклі. Е, активу- Активує, активує м, свою ідею, да, ідею, маніпулює ідеєю, що е, перемога за ним, він переможе, перемога за ним, вже перемагає і так далі. Е, Тому, бачите, він на переговорах, що буде, на переговорах він буде відстоювати, відстоювати ідею м, перемоги. Тільки, тільки так, як хочу я. Все. Якщо перемовини, то все. Тільки ті ідеї, які прозвучали в плані. Якщо ні, воюю далі. Е, Їду у, у Індію <clears throat> налагоджувати нові проекти, наповнювати казну і шашка наголо і вперед. Отак от. М, с- Карма — страшний суд, і з пентаклями страшний суд, горе, розчарування, ну оце і вся, і вся його боротьба. На даний момент, на даний момент е, страшний суд, е, втрати, втрати людські, втрати ресурсні, втрата пентаклей, хаос, е, <clears throat> трагедія, горе, розчарування, розчарування. Е, ві- І, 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 знову, і знову він іде по відлюднику.
Він ізгой, він, сам, він самотній, він самотній, воювати хочеться далі, зупинятись не збирається. Розвернути ситуацію через обман. Він хоче розвернути ситуацію і знайти союзників скрито, да, через обман знайти союзників і далі прийняв рішення. Да, аж е, от прийняв рішення по-хитрому, по-хитрому боротися, е, гроші шукати, розумієте? Отак от, похит, е, тут розвернути ситуацію союзників е, скрито таємними шляхами, да, тому що прийняв рішення добитися е, юридичних, е, юридичних поступок якихось. Ну що, от вам і м, посил. Отой е, дідок вийшов і почав там роз, розмовляти про те, що він уже воює в Полтавській області. Брехня, маніпуляція, треба знайти кошти, е, зупинятися не хоче, воювати далі, воювати нічим, тому йдуть маніпуляції і те, що ми з вами чуємо на тих брифінгах, про що він м, говорить. Е, Так, дякую вам за увагу. До побачення.